Діти, зараз ми зробимо дихальну гімнастику "ЧОВНИК". Вона допоможе нам краще говорити та відчувати себе бадьорими. Сядьте рівненько, ручки покладіть на коліна. Уявіть, що перед вами маленький паперовий човник. Так, зробіть глибокий вдих носиком та подуйте ротиком так, щоб він поплив по воді. Зробимо ще раз. Вдих носиком і видихаємо ротиком. І ще раз. Молодці, дуже гарно!